Містом курсує трамвай «Єднання». Запустили його для підтримки ветеранів і військових, розповіла Суспільному інженер відділу експлуатації Вінницької транспортної компанії Анна Бузніковата.
Трамвай розділений на тематичні зони. В передній зоні знаходиться інформація для матерів ветеранів про безоплатні послуги ветеран-хабу, також про цілодобову телефонну лінію підтримки і також про мобільний офіс, який виїжджає до громад області. Середня частина присвячена коханим сестрам та близьким людям ветеранів і містить у собі посилання з ку ар-кодами на групи підтримки, також на гру «Світи» та посилання на календар подій на сайті Ветеран Хабу.
Трамвай курсує за маршрутом номер два. Він сполучає райони Вишеньки та Барське шосе, проходячи через центр міста. На лінію його випустили двадцять першого липня. До цього місяць він був на ремонті, розповів інженер компанії Ігор Редько.
Вагон був знятий з лінії, йому був проведений, була проведена ревізія і ремонт. Були підготовлені спеціальні щити, які видно на горі, вони були оклеєні. Також всередині були розроблені дизайнерами ветеран-хабу матеріали, нами розміщені.
Інформаційну листівку у трамваї взяла місцева жителька Ірина Богусевич. Суспільному розповіла, її чоловік має статус «зниклий безвісти».
Тут ми можемо для себе знайти дуже багато чого ми не знаємо, про що люди є деякі закриваються і все в собі, і не знають про те, що їм можуть допомагати, що є велика частина населення, яка допомагає, підтримує, яка також, ось я бачу, можна і навіть роботу знайти, допоможуть, і курси є цікаві, і відпочинок також, ну, дуже багатого навчання, ось психологічна допомога, що обов'язково всім потрібна.
Це дуже актуально і цікаво в наш час, що можна просто їхати по певних справах і дізнатися якусь певну інформацію, яка тебе цікавить. Я донька безвісти зниклого героя, вже через місяць буде рік, як він безвісти. На жаль, поки ніякої інформації немає. Так, ждемо, шукаємо.
Сьогодні трамваєм скористався ветеран російсько-української війни Олександр Рідотов. Каже, їде у справах. Ініціатива йому сподобалася. Інформація для військових та їхніх родин зайвою не буває.
Коли я їду в трамваї, я можу дізнатися про юридичну і психологічну е, підтримку. Це зручно, бо не витрачаю е, час на пошук інформації, а це воно за- за- зараз є тут і зараз.
На реалізацію проєкту витратили грантові гроші, зазначила Анна Бузниковата. двадцять тисяч гривень Вінницька транспортна компанія отримала, представивши свій проєкт на воркшопі спільно від фонду громади «Подільська громада». Юлія Бараболя, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.